Шалом, це Славко. От інколи я погоджуюсь з Арестовичем, оце дивлюсь на співвітчизника і розумію його романтичну душу, відірвану від реальності. От зараз всі чекають, що там наш оцей огенрівський персонаж Енді Такер, чи як його там, запитає у Путіна. Власне, кому це може бути інтересно, крім українського споживача і ще таких самокретинів? А насправді слід зацікавитися ситуацією в Україні. Я завжди кажу, що там робиться у противника, і дуже мало кажу того, що робиться у противника. Бо то, що ви будете знати, допустимо, що кількість 600 активних танків в наших батальйонах скорочується, і поки що поповнення ззовні не видно, це нам нічим не допоможе, бо вже навчилися якось, роль танків змінилася. Оце ви бачите, поодинокі вискакують, щось там луплять осколочно-фугасним і назад, що танки використовуються як штурмові орудія. Ми про це говорили, і це окрема тема, і це треба розбирати. Перестали бути ударною силою, стали, власне, штурмовою артилерією. А поговоримо за головне, чи зробила Україна вже найбільшу свою помилку в кампанії 24-го року? І я скажу, що так, що зробила. Що українці остаточно опіздали на кампанію 24-го року. І коли ми зараз говоримо, що Верховна Рада буде там приймати за мобілізацію щось там, що в квітні увійде в дію, набере сили цей закон, то я скажу, що у квітні, це вже, знаєте, Morgen, Morgen, nicht für Leute. З головним ми вже опіздали. Кампанія 24-го року з точки зору України визначилася. Визначилася катастрофічною нестачею. Оця наша, власне, зброя Путіна, не танки, не самохідні гармати, не дрони «Ланцет», навіть не шахед по ціні Ламборджині. Фактично, все, Семесюк мав рацію, він кидається машинами Ламборджині по нас. І це нормально, швидко він буде кидатися золотом. Пам'ятаєте, як ці студенти в 68-му році, це всім уже говорить, там наглели, каже, поліцейські, коли у нього запустили слідком золота. Так само і Путін, він зможе кидатися золотом. Чому? Ми це пояснимо. Але спочатку, чому Україна опіздала на цілу кампанію 24-го року? Тому що не була проведена поповнення сухопутних військ і в першу чергу наших піхоти нашої механізованої, моторизованої, пішої піхоти, всіх. Скільки для цього треба було людей, я вам скажу, не треба було оце от рахувати. За 450 тисячами ми не побачили реальних потреб Збройних сил України. Можемо рахувати, де тут мої батальйони. Що найбільше 220 батальйонів сухопутних військ. От зараз тут у нас була... Це що у нас? Ну, власне, оце от можу просто поставити на заставу. 220 батальйонів наших Ground Force, сухопутних сил, правильно, 16 батальйонів морської піхоти. Ну, візьмемо 40 батальйонів повітряно-десантних військ, 36 батальйонів територіальних військ. Виходить, що найбільше 312 батальйонів, що найбільше потерпають від нестачі особового складу. Щоби замінити по 300 осіб в 312 батальйонах, це багато. Прошу всіх, хто говорить, озирніться на свої батальйони, уявіть, якщо туди попаде ще 300 осіб, що з тим батальйоном можна зробити? Потрібно лише 93 тисячі 600 осіб. Ну, коротше, грубо кажучи, 100 тисяч осіб було потрібно. Нам розказали за 450 тисяч, тому що всі відкупилися. Розумієте, що взрослый солдат, якщо сразу не вб'ють, він отримує як феноменальні спроможності до пристосування, до виживання, і це добре. Не забував, що у нас військо 18-го сторіччя абсолютно феодальне, в ньому купується і продається все, і змінити його ніхто не може. Тому що наш Залужний, ви ж знаєте, докторат, з чого він там, з воєнної дисципліни, ви розумієте, оце цинізм, це не тільки Ківаловщина одеська, що мені подобається, не тільки місце, де він вивчає філософію, розумієте, це у наперсточника вивчать. Виявився все-таки, як це сказати, мізерним наш Залужний, не хотів я про це казати, але вивчати філософію у наперсточників в Одесі, ну що я можу об этом сказати? По делам их узнаете их. І говорити за військову дисципліну, коли в тебе, ну, нема ніякої дисципліни у війську, в тому сенсі, якому її розуміли люди до 91-го року, з поміркованою корупцією, я скажу, з поміркованим, як це, кришування, з поміркованим блатом, я скажу, що по зрівнянню з радянським військом у нас трохи більше побоїв, трохи більше корупції, трохи більше 18-го сторіччя, трохи більше російського війська доби Катерини II. Це ви і так ненавидите настільки, що пам'ятники руйнуєте, а військо в її штилі будуєте, власне. Ну, я скажу, що Залужний – це наш Потьомкін, той теж цікавий, наш останній гетьман. Ото останній гетьман, а це який вам перший буде знову. Той цікавився божественним усім, той вмів прожектерствувати непогано. Але ж принаймні не крав. Все-таки з 500 мільйонів, з 50 мільйонів на Новоросію не зміг отчитатися лише за 150 тисяч. Все-таки людина була більш порядна. Так от повернемося. І от поки наш Залужний вивчає філософію і вішає нам на уши лапшу о дисципліні в своїй армії, нам не вистачає 93 тисячі 600 чоловік, щоб поповнити батальйони піхоти найбільш розходну цю. Це не 450 тисяч, як нам кажуть. І з кого ми можемо поповнити? Відверто скажу, поповнити ми можемо лише тільки із студентів, на жаль.
Ні з кого іншого ми вже не поповнимо. О! Що у нас тут? Smart TV. О! Не поповнимо, ви знаєте. Зразу оце вам покажу картинку. Оце студенти на платній освіті віком за 30 років, як вони піднялися. Так, не знаю, що з цим робити. Давайте чекати, поки це зникне. Я не найсильніший оператор комп'ютера. О, бачите? Ось статистика. Як воно змінилося. До 20 років ви бачите, що константно на платній основі навіть зменшилося. Ви бачите 20-29, як зросли, як почали ховатися від війська, наскільки, як тут почали ховатися від війська, в якій кількості, і тут як почали ховатися від війська. Таким чином, всього від війська сховалося 143 тисячі діячів. І ще треба зразу сказати, 267 тисяч, значить, у нас є бакалавр. Коротше кажучи, ми можемо обілетити 371 тисячу студентів, забрати 100 тисяч у військо і ще 270 тисяч лишиться, ви розумієте? Без обілечування студентів нікуди ми вже не рушимо. І від чого потерпає наше військо на сході? Чого це мені каже за Серебрянський ліс, показує добра людина. Я все бачу за Серебрянський ліс, зробити нема чого. По-перше, ухандокали там шведську бригаду ні за що, це інша справа, що там за командування. А по-друге, я розумію, на такій місцевості наїжджати на сусідів нужны ресурси, нужны війська, потрібен ризик операцій, ризик втрат. А у Збройні Сили України не можуть ризикувати. Ви ж знаєте, ми говорили за ці 5 бригад, що формуються, що ми нещодавно сформовану бригаду кинули на бойові дії на Сході. Так само, як москвини були восени змушені кинути недоформовані свої з'єднання, не поповнені до кінця, не озброєні на Кринки, саме на Авдіївку. Так само ми зараз мусимо свіжі бригади кидати будемо. Першу вже кинули, ще цим 51-й, 55-й приготуватися, що там буде, ну 151-й, 155-й, побачимо, що там буде. Що на це можна сказати? Що при такій кількості студентів ми можемо на одних студентах, на одних уклоністах-студентах ми можемо прекрасно поповнити піхоту. Якщо японці це зробили з 44-го року, коли край приходив державі, призвали 70 тисяч студентів, ну, правда, в масі своїй младшими офіцерами, тому що зразу зріс попит на погані офіцерські мечі. Ну, принаймні, ми б їх теж могли озброїти поганими саперними лопатками.
Кепсько буде, що Україна програє, як і військо Української Народної Республіки, що тоді дядьки вирішували, що це справа Петлюри, що він прийде, звільнить і кудись відкочує. Це концепція держави, як ханської ставки. Прийшов, звільнив від вороженьків, звільнив від продрозверстки, откочував далі, не мішає жити, сам нічого не побирає. Ну, позаяк уже з дядьків військо наше вичерпалося, все село вже призвано, на часі вирішувати це питання, коли міста не підтримали УНР і чим ця УНР закінчилася. Якщо зараз ми не повишибаємо з міст 100 тисяч населення і бажано пільговиків, в тому числі студентів після 20-29 років, бачите, скільки у них красавців у нас тут, то я скажу, що оперувати нам в кампанії 24-го року буде ніким. Не те, що нічим, але і ніким. Так що в головному ми вже спізнилися. Якщо ведь ми з квітня почнемо гнати цих людей на фронт, то коли вони будуть готові? Вони будуть готові через 3 місяці. Травень, червень, липень, знову на серпень. А що у нас в серпні? Правильно, в серпні ми не знаємо, яка буде ситуація, в якій ситуації ми будемо в серпні, чи не доведеться їх гнати. Власне, всі розрахунки на те, що Путін видихнеться по виборах. Путін видихнеться по виборах і отримаємо передишку. Ну, що я можу на це сказати? Дай Боже, я скажу, але головну помилку в кампанії 24-го року Україна вже зробила. Ви повелися на 450 тисяч. Держава виявилася елементарно неспроможною, повністю корумпованою. Я скажу, що не перший раз Україні гинути через жлобство. Ну, це, принаймні, ми будемо гордитися нашою цією рисою в екзилі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
И подписывайтесь.
І підписуйтесь, каже Ася.